Восьмий Дмитро Козир, дев'ятий Дмитро Бондар, десятий Дмитро Вовк, чотирнадцятий граючий тренер Олександр Шестерньов, вісімнадцятий номер капітан Богдан Цюпа і двадцять третій від Костянтина. Крючков на місці. Ну, сьогодні, певно, ще більше, ще дужче старатиметься Костянтин Василенко забити. Ще один удар. І ліги якраз сьогодні сталися певні зміни. Після того, як результативний поєдинок за «Сокіл» провів Владислав Лясота, забив ряд голів. Він лідирує, чотирнадцять м'ячів у Лясоти і «Сокола» обійшов і, зокрема, Василенка, і Максима Головка, Ярослава Голубенка з Дніпром, ще цих двох. Заходить, друзі, забиває Білюкс. Крізь кіпера м'яч таки проходить. один нуль, п'ята хвилина. Ходинка від лідера Лясоти відстає на два голи. Костянтин Василенко. От і, друзі, від Василенка м'яч. Костянтин Василенко на сьомій хвилині відновлює паритет проти Білюкса Рабо. Бондар проскочив Котляра, той руками затримав суперника. Це отримує жовту карту. Максим Котляр зі стану Білюкса. Третє порушення заколишає в Василенка. Ще удар, друзі, гол Білюкс два один. Цюпа. Цюпа. Здо... Підправляє м'яча над своїм стражем. Зараз Олексій Бондар. Там шансів ніяких не було у Черепахіна. Він ринувся в кут, а м'яч над ним іде. А тут, а тут, друзі, вже при наступній атаці Рабони м'яч іде у ворота Білюкса. два два, і у нас знову нічия.
Василенко простріл. Автор одного із м'ячів команди. Богдан Шестерньов. Котляр. Цюпа. Котляр. Ще одна передача. Гол Дмитро Бондар. три два. Здорово підходять в один дотик Білюкс. Шестерньов. Реагує Черепахін. А зараз знову Черепахін. Проходить на Олексія. Бондар. Бондар низу. Сильно покладається голкіпера. Тим ударом не здивував Олександра Крючкова. Цюпа. Цюпа! Є можливість добивати. Не влітає м'яч. Ще один удар. І знову Рабона захищає свої ворота до кінця команда на нуль. Так, друзі, четвертий, четвертий. Шестерньов. М'яч повертається. Шестерньов, Шестерньові. Фол свистить рефері. Хороша передача прийшла на Котляра. Він відкидає назад на голкіпера. Сім хвилин ще грати. Бондар. Циганок. Цієї зустрічі чотири два. Білюкс Рабона. Циганок. Циганок. Невдала передача. Циганок. Котляр сам, Котляр сам. Котляр. І його достатньо одного Котляра. Попри те, що довкола.
Бондар. Олексій. Олексій повз двох. Проскочив, а задум. Повзираючи тренера опонентів не прийшов. Дослухався підопічний, скинув Шестерньову. Олександр продовжує. Козир, Вовк уже в штрафному майданчику. І п'ято. Він п'ятою відправляє м'яча у ворота. Білюкс ще забиває. Шанс відквитати один гол. Гол. Микита Веремій проводить третє взяття воріт Рабони. Білюкс розігрувати м'яча з центрального кола і вже розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. І кукіль від Максима Котляра. чотирнадцять секунд і Білюкс розігрує аут. Крючков. Крючков. Василенко. Обікрадає голкіпера суперників. три секунди. Гол. Якраз за секунду до фінальної сирени Костянтин Василенко. Це взяття воріт зараховано. Четверте від Рабони, друзі, сьогодні зараховано. Четверте від Рабони, друзі, сьогодні чотири шість. Костянтин Василенко робить дубль за Рабону. Ну і стосовно